Я, Ячиня Ірина, учениця 10 А класу, голова комісії дозвілля Учнівської ради школи, презентую свою предвиборчу програму. Лідер, як і зразковий пішохід, має бачити на шляху до успіху червоне, жовте та зелене. Лідеру, як і кожній рослині, потрібен ріст, тому пропоную займатися самоосвітою. Для лідера життя — це рух. Подорожую, значить вчуся, дізнаюся про щось нове. Лідер повинен бути гарним промовцем та чітко висловлювати свою думку. А тепер про головне та серйозне. На мою думку, упевненість у собі в поєднанні з непевненістю у всьому іншому — це риса справжнього лідера. Перше. Пропоную створити сайт міського учнівського самоврядування. Друге. Запрошувати на засідання в учнівську раду почесних гостей з числа депутатів міської ради. Третє. Пропоную створити та випускати газету міського самоврядування лідерів. Четверте. Зробити традиційним щорічний конкурс шкільних газет учнівського самоврядування. П'яте. Доречно буде започаткувати традицію щорічно проводити конкурс тематичних флешмобів між школами. Шосте. Створити проект лідерів учнівського самоврядування під назвою «Молоде покоління пропонує», в якому були б описані проблеми і конкретні кроки для їхнього вирішення. Сьоме. В рамках проекту «Молоде покоління пропонує» встановити зв'язок між лідерами врядування інших країн Євросоюзу. Це на перспективу. Дякую за увагу. З вами була Ячиня Ірина.